Всім привіт! Наступна модель сумочки. Номер вже навіть збився, вроді би 11. От такого плану. Такого плану. Двохколірна беж з сіреньким таким кольором. От. Тоже молодіжна. Така от красота. Ручки на кольцах. Всередині ця є з кишеньками. Так, от є сумочка з кишеньками. Ось так от вона складається. Так, за цей. От така от красота. Виплести можна менші, можна більші. Різний розмір, який тільки хто забажає, хто розуміє трошки намалювати якийсь ескіз. Малюємо, посилаємо, пишемо коментарі, ставимо лайки. Пока-пока. Пока.